Людей лиш воскрешає теплота, від святості надмірної лиш мерзнуть. А ось вказати людям на Христа любов'ю ніжною лише можливо. Або Господь наш Він і є любов, любов'ю лише тихо призиває, і не бичує словом, а теплом мертвих для вічного життя Він підіймає. Як же усі ми вмієм бичувати грішника не раз Господнім словом і свою святість гордо виставляти. Хіба Ісус коли учив такому? Візьміть ви приклад з мене, Він сказав, смиренний я і лагідний душою, а сила є не в палкості огня, а в слові, яке дихає любов'ю. А слово, сказане із миром, теплотою, поранені серця відігріває. У світі зла багато і порою люди не хочуть слухати моралі, а їм так мало Божої любові, яку їм люди навкруг них приносять. Любити так бажає серце кожно, та щоб їх любили серце просить. Бог дав нам час, щоб будувати храм, у серці будувати храм Господній. Не Божого будь не повинно там, не має буть там лицемірство, гордість, святості ложної не має буть ніколи, звеличення не має буть, піднесень. А від Ісуса віяло теплом, і вже тоді лягало слово в серце. А мертвих воскрешайте ви теплом, і не читайте їм свої моралі. Христа любові хай потік живий їм до спасіння двері відкриває. Слава Богу!